Доброго вечора, ми з України. Сьогодні ми знімаємо розпаковку наших власних покупок у магазині Aldi. Да, Віка? Що ми купили? Багет 1, багет 2, багет 3, багет 4. Це багети типу 850, вагою 250. А це багет іншого Рустік. Багет Рустік. Ми купили такий один тип 857. Це такий ще багет ми купили. І ще ми купили білий хліб для тостиків. Екстра Molex Nature. Віка любить білий хліб для тостиків. І скільки ж ми за це все заплатили? Давайте порахуємо разом. У нас два чеки. Один чек на 1 євро 99 центів, другий чек на 87 центів. Порахуйте, скільки ми разом заплатили. І напишіть нам з Вікою в коментарях. До побачення. Кажи, Віка, до побачення. Ні, ти кажи до побачення. До побачення. На все добре.